В сім'ї Олександра Слободянюка троє дітей, тому гостро постало питання власного житла. У дві тисячі четвертому році чоловік разом із дружиною став на чергу на квартирний облік. Всього за півтора року, як пільговикам, родині вдалося отримати квартиру за програмою «Молодіжне кредитування житла». За дев'яносто квадратних метрів в мікрорайоні Малікова сплачують за контрактом лише по п'ятсот гривень щомісяця. І незважаючи на коливання валюти, продовжуватимуть стільки ж платити аж до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ми заплатили перший внесок, я не пам'ятаю скільки. І там, якщо троє дітей, там держава половину кредиту компенсувала. І от зараз ми платимо близько п'ятсот гривень на місяць. Ми тоді ж вже знімали квартиру, ну, у інших людей, і платили теж п'ятсот гривень. Тобто ми платили за чуже, а тут за своє.
Таких родин, як Слободянюки, одиниці. Житомирянка Людмила по тій же програмі «Молодіжне кредитування житла», щоправда, не як пільговик, а як звичайна молода людина, разом з чоловіком вже вісім років стоїть на черзі. Та за цей час жодних результатів.
Час минув, е, спроби як отримати це житло, черга дуже велика, я не пам'ятаю, е, так по пам'яті, мабуть, триста шістдесят четверті, чи які були на, на цьому обліку. Не слідкуємо, тому що, ну, не знаю, ми зрозуміли, що ця програма, мабуть, зараз просто і не виконується, бо ніде ми про неї вже нічого не чуємо.
У Житомирському регіональному управлінні Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву кажуть, аби забезпечити житлом всіх, хто стоїть на квартобліку, на сьогодні не вистачає коштів ні у державному бюджеті, ні у міському. Наразі в області на черзі перебувають чотири тисячі сімей до тридцяти п'яти років. Та все ж навіть ті небагато родин, які отримали житло за програмою «Молодіжне кредитування», змушені погашати самостійно відсотки, які за домовленістю повинна виплачувати держава.
Є затримка десь півроку. Ну, завжди є нарікання, і люди незадоволені, бо держава обіцяла, що буде кожен місяць повертати ці кошти, але в зв'язку з тим, що була фінансова криза, то есть не доплачувались до бюджету кошти, тому така затримка і виникла.
В управлінні кажуть, на сьогодні є краща програма – доступне житло. Покупець платить сімдесят відсотків вартості квартири, держава – тридцять відсотків. Та житомирянку Людмилу такий проект категорично не влаштовує.
І щоб порахувати по тій вартості, які вони пропонують, то це виходить зі знижкою двадцять вісім тисяч доларів вже вартість цієї квартири. Житло зовсім недоступне. Навіть якщо б я захотіла сама в кредит взяти собі квартиру, то я б не за цією програмою, мабуть, мабуть, би брала, а просто вже самостійно.
У родині Лілії Лялюк, в якої шестеро неповнолітніх дітей, теж не можуть собі дозволити купівлю помешкання за програмою «Доступне житло». Тому роками живуть у двох кімнатах гуртожитку.
Це нереально даже. Те, що вони нам пропонують, сімдесят відсотків наші кошти, а тридцять відсотків государство. Щоб в мене було на новобуд сімдесят відсотків, я б купила по риночним ценам трьохкімнатну квартиру, я б не нуждалась цим житлом. Я не знаю, як можна при всьому бажанні заощаджити. Ні, у мене двоє дітей інваліди дитинства, я не працюю, один працюючий чоловік.
Саме тому ані програма «Молодіжне кредитування житла», ані інший проект «Доступне житло» не користуються популярністю серед житомирян. Адже те, що задешево, звичайним людям без пільг неможливо отримати, а дороговартісні проекти не по кишені пересічним городянам із місячною зарплатою у півтори-дві тисячі гривень. Тому й доводиться або винаймати помешкання, або тіснитися по кілька сімей в одній квартирі.